Ну, куди ми від нього дінемося? Буде втрачена техніка, звісно. Але ж ми маємо продумати варіант, щоб ми таке б запустили, яке б принаймні повернулося, потім ще раз злетіло, потім ще раз повернулося, і чим більше воно буде повертатися, тим більше шкоди воно завдасть ворогу, це раз, і ще воно, так би мовити, нам послужить довше, а значить, це буде, ну, як мінімум, більше раціональне використання так самих державних коштів, як варіант. Для того, щоб створити дрон багаторазового використання, що нам потрібно? Так би мовити, енна кількість розумах, які будуть, так би мовити, створювати в процесі мозкового штурму щось таке нове, прогресивне. У нас є, так би мовити, ряд людей, які б це потягнули. Я не бачу, щоб держава була якось в цьому зацікавлена. Ну, тобто ми говоримо про те, що ми там щось кудись хочемо, що у нас там перемога буде як не сьогодні, так завтра. Да, гарантія сто п'ятсот, ми це проходили. Але без практичних зрушень ми цього всього не зробимо. І це, так би мовити, хлопчики і дівчатка, питання номер перший. Це, так би мовити, ще навіть не стратегія, це, так би мовити, ми шнуруємося перед стратегією. Тобто для того, щоб на нас Захід дивився адекватно, нам потрібні власні технологічні зрушення вже на післязавтра.